Розповідь Льва Толстого «Пожежні собаки». Буває часто, що в містах на пожежах залишаються в будинках діти, і їх не можна витягти, тому що від переляку сховаються і мовчать, а від диму їх не можна розглянути. Для цього в Лондоні привчені собаки. Собаки ці живуть з пожежними, і коли загориться будинок, то пожежні посилають собак витягувати дітей. Одна така собака в Лондоні врятувала дванадцять дітей. Її звали Боб. Одного разу загорівся будинок, і коли пожежники приїхали до будинку, до них вибігла жінка. Вона плакала і говорила, що в будинку залишилася дворічна дівчинка. Пожежні послали Боба. Боб побіг по сходах і зник в диму. Через п'ять хвилин він вибіг з будинку і в зубах за сорочку ніс дівчинку. Мати кинулася до дівчинки і плакала від радості, що дочка була жива. Пожежні пестили собаку і оглядали її. Не обгоріла вона, але Боб рвався знову в будинок. Пожежні подумали, що в будинку ще є хтось живий, і пустили його. Собака побіг в будинок і скоро вибіг з чимось в зубах. Коли народ розглянув те, що вона винесла, то всі вони розреготалися. Собака несла велику ляльку.